Українські військові відійшли із мікрорайону "Канал" у місті Часів Яр на Донеччині. Про це в ефірі телемарафону розповів речник ОСУВ «Хортиця» Назар Волошин. Він каже, що утримувати було його недоцільно, адже це загрожувало життю та здоров'ю військовослужбовців. Позиції наших захисників були зруйновані. Представник прес-служби 24-ї бригади імені короля Данила Іван Петрович, перепрошую, Петричак в ефірі нашого каналу «Суспільне», зокрема, зазначив, що тепер лінією розмежування є канал Сіверський Донець-Донбас.
Ось цей канал Сіверський Донець Донбас фактично зараз є умовною лінією зіткнення, де по один бік стоїмо ми, по інший бік ворог. Район знищений повністю і для збереження життя особового складу звідти відійшли наші війська, але так само на місці лишається напружено, і по факту ця лінія, там відбуваються бої. Можна сказати, що от від ранку сьогодні на місці стало відчутно тихіше. Це може, ну, це ми говоримо про те, що кількість ворожих артобстрілів зменшилася. Ну і це може означати, в принципі, що, скоріш за все, ворог там перегруповується.